В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. В Одесі підірвали відділення Приватбанку. Уночі зловмисники поклали вибуховий пристрій на підвіконня фінустанови, розташованої на першому поверсі житлового будинку. У банку та десятках квартир повилітали шибки, постраждав фасад будинку та вхідні двері. У кількох сантиметрах від вибухівки проходила газова труба, та, на щастя, вона залишилася неушкодженою. Понівечило також припарковані поруч машини. Що саме вибухнуло, з'ясовують слідчі. Уже відкрито кримінальне провадження. Підривникам загрожує до 15 років в'язниці.
Они хотели, может, трубу рвануть?
І ще один вибух в Одесі вдалося попередити. Пакунок залишили на залізничних коліях поруч із Пересипським мостом. До міліції зателефонував диспетчер Одеської залізниці, який помітив пристрій, схожий на вибухівку. З підозрілого пакету стирчали дроти. На місце виїхали вибухотехніки. Вони підтвердили, що на рейках лежав саморобний вибуховий пристрій. Наразі його досліджують. У лінійному управлінні міліції пригоду не коментують. Сотня бойових гранат, два автомати Калашнікова, 8 гранатометів та тисячі набоїв. А ще майже 200 тисяч гривень. На Одещині СБУ разом з місцевою міліцією затримали банду торгівців зброєю. До угруповання входило семеро людей. Усі вони з різних куточків України. Розповідати, звідки зброя, чоловіки відмовляються. Проти усіх затриманих розпочато кримінальне провадження.
Осознаешь, что эти гранаты могли быть использованы для противоправных целей?
Да, осознаю.
В настоящее время все участники преступной группы задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные совместные мероприятия по установлению всего круга лиц, причастных к незаконному вытоку огнестрельного оружия, а также установление каналов его поступления на территорию Одесской области.
Одна людина загинула у ДТП у Яготинському районі на Київщині. На трасі водій «Фольксвагена» не впорався з кермуванням і на швидкості врізався у припарковану вантажівку. Удар був такої сили, що вижити у водія практично не було шансів. Аби витягти машину з-під вантажівки, рятувальникам довелося застосовувати спеціальну техніку. У сорочці народився школяр на Волині. 11-річний хлопець повертався зі школи і потрапив під колеса мікроавтобуса. Кермувальник не встиг вчасно загальмувати і збив малого просто на переході. З численними травмами дитину доправили до лікарні. Втім, медики запевняють, його життю нічого не загрожує. Правоохоронці з'ясовують усі деталі пригоди.
Потрійна ДТП сталася у Києві. У «Газель» врізалася іномарка. Машина опинилася під вантажівкою. Кермувальник в усьому винить комунальників. Каже, через сніг не зміг вчасно загальмувати.
Негода і неуважність – причини потрійної ДТП, яка сталася в Києві навпроти входу до станції метро Берестейська. Водій «Шкоди Фабії» не розрахував швидкість і влетів у майже нерухому «Газель». Удар був такої сили, що іномарка буквально заїхала під машину. Передня частина кузова «Шкоди» відновленню не підлягає. Пасажир вантажівки вважає, що керманич «Шкоди» просто ловив гав.
Наш ехал в правом ряду за троллейбусом, не быстро. Скоростью 20 км в час, газелька. В него сзади въехала Шкода Фабия. Ну, все, не додержался дистанции, скорее всего.
Водій чеської автівки твердить, їхав без перевищення. У ДТП звинувачує водіїв, які не дали йому вчасно змінити смугу, а також комунальників. Мовляв, якби на дорозі не було снігу, встиг би загальмувати.
Ехал в правом ряду, включил левый поворот, был намерен перестроиться в соседний второй ряд. Другие участники движения, не пропуская меня, я начал притормаживать. И под путепроводом вот этой каши грязи, снега, то есть тормоза юзом, я не справился с управлением, и вот результат.
Керманич «Шкоди» відбувся переляком і понівеченою автівкою. Трохи менше пощастило його товаришу, який сидів на пасажирському місці. У нього закрита черепно-мозкова травма.
В автомобілі «Шкода» потерпілий, незначні ушкодження тілесні отримав, за ЧМТ, от, від госпіталізації відмовився.
Коли учасники ДТП вже давали свідчення, у «Шкоду» в'їхав ще й Део Ланос. Водій від коментарів відмовився. Проте інспектор ДАІ каже, причини ті ж самі – перевищення швидкості та неуважність на дорозі.
Автомобіль «Ланос» вже коли виставлені були знаки, фішки, теж не помітив. От, теж із-за перевищення швидкості, мабуть, із-за неврахування дорожніх умов, от, здійснив зіткнення з автомобілем «Шкода».
Ярослав Марченко, Ігор Шатайло, ТVi.
Карантин на Житомирщині. Скажений вовк прийшов у село і покусав і людей, і худобу. Після цього повертався ще кілька разів, аж поки селяни його не пристрелили. Тепер мешканці бояться виходити на двір. Село оточене лісом, і ніхто не знає, скільки ще тварин може навідатися.
От іменно.
Лідія Федчун – перша, хто зустрівся зі скаженим звіром. Вовк просто забіг у двір і напав на сторожового пса.
А це головне тут. Десь цей
Жінка стала захищати собаку, намагалася відбитися від хижака палицею, та тільки привернула увагу сірого.
Вон кидає того собаку.
І кинувся тако на мене. Мене прямо вон, я аж впала. Перекрила, він, може б, за лицо б схватив би мене, але я таку руку підставила йому, і він за руку схватився.
У боротьбі з хижаком жінка помітила в його пастці густу білу слину. Зрозуміла, що нападник хворий на сказ. Їй дивом вдалося відбитися і втекти, а оскаженілий звір кинувся селом. Забігав у двори і господарські приміщення, трощив майно, кусав тих, хто наважувався вийти до незваного гостя. А якщо відчайдухів стати у боротьбу з вовком не знаходилося, діставалося худобі. Постраждали собаки, качки і свині у кількох господарствах. Врешті селяни прогнали тварину назад до лісу. Наступного дня хижак повернувся, та цього разу його зустрів мисливець із рушницею. Помер вовк у дворі Ольги. Жінка каже, тіло забрали лише за добу, а до тих пір подивитися на нього збігалося усе село.
Тут село бігло, все село бігло і дивилися тут його. Я говорю, не ходіть, не носіть, тут мені нічого ніхто не обробляв. Отам на городі, там іменно де кров була, там обробили.
Ветеринари підтвердили, хижак дійсно був скаженим.
Цього, який застрелив.
Тепер же у селі працюють лікарі з усього району. Тут впровадили двомісячний карантин. Заборонено ввозити і вивозити худобу та продукти тваринного походження.
І для проведення всіх.
Покусаних свійських тварин приспали і спалили, решту прищеплюють.
Вакцина по наявності в нас є, в наявності є. І для проведення всіх заходів, да, достатньо.
Роблять щеплення і люди, яких покусав вовк. У районній лікарні перебувають 10 пацієнтів, постраждалих від нападу лісового жителя. Серйозних травм зазнала одна з жительок села. У решти неглибокі укуси.
Всі, скажімо, такі люди, які поступили, в стані легкого ступеня важкості ушкодження в них, таких важких ушкоджень не було. Куди саме покусав вовк? За задню поверхність стегна, за ноги.
Ввечері у Піщаниці ні душі. Сараї і хліви надійно зачинені, подекуди і на кілька замків. Люди з острахом дивляться в ліси, які оточують село. А якщо й треба йти у справах, озброюються палицями, оглядаються по сторонах і завжди на поготові відбиватися від хижаків. Придивляються і до собак, бо вони найчастіше заражаються сказом від диких тварин. Анастасія Бобкова, ТVi.
У Києві гурт молодиків мало не побив міліціянтів. Правоохоронці завітали до МАФу у Святошинському районі з перевіркою. Та щойно зайшли до приміщення, з'явилося зо два десятки молодиків спортивної статури. Почали погрожувати та намагалися виштовхати стражів порядку. Щоб вгамувати парубків, довелося викликати додатковий наряд міліції. Працівник закладу показав документи, які начебто дозволяють його діяльність. Однак правоохоронці кажуть, що днями там мав відкритися гральний клуб. Із закладу вилучили сервер, а власнику загрожує чималий штраф.
Представник організації повідомляв про те, що в нього є документи на встановлене обладнання, але з'ясувати ідентичність даного обладнання з тим, який встановлений на комп'ютер, повинна була експертиза.
І швець, і жнець у Миколаєві затримали банщика, що підробляв сутенером. Для відвідувачів сауни чоловік викликав повій. З дівчатами домовлявся заздалегідь. За кожний виклик отримував 150 гривень. Коли навідалися правоохоронці, у сауні саме перебували дві повії. Щодо них склали адміністративні протоколи, жриці кохання відбулися лише штрафом. А от звіднику загрожує ув'язнення. Проти нього відкрили кримінальне провадження.
Під час проведення негласних слідчих дій був виявлений та задокументований факт звідництва для розпусти з метою отримання грошової винагороди. За фактом звідництва слідчим відділом Миколаївського міського управління розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий срок.
16 людей евакуювали з палаючого будинку в Одесі. Наймолодшій мешканці було лише 2 тижні. Зайнялося в квартирі на першому поверсі. Горів мотлух, який старенька власниця оселі приносила додому з вулиці. Сусіди кажуть, у бабусі вже давно немає електрики, тому користуються свічками. Ймовірно, вони і спричинили пожежу. Вогонь охопив усі три поверхи будівлі. Постраждалих немає, утім мешканці бояться за своє життя. Квартира сусідки горить уже вдруге за кілька років.
Часов в 6 утра постучались соседи в дверь, разбудили, открыли дверь, <laughs> смотрим, задымление сильное, ребеночку 2 недели, эвакуировали маму. Я думаю, что не дай бог, чтобы такое не повторилось.
Люди просто выбежали со второго и с третьего этажа, которые живут над нашей бабулей, бабушкой Наташей. Они просто в страхе и в ужасе, потому что это повторяется уже второй раз. Все горит, все полыхает, все дымит. У них опять задымленные квартиры, на второй этаж опять прошел огонь. Люди просто в страхе, потому что они не знают, как дальше жить.
Ще одна масштабна пожежа на Одещині розгулялася у складському приміщенні. Там зберігалася канцелярія, м'які іграшки, газові балончики та запальнички. Пожежі дали вищий ранг складності, адже у приміщенні була відсутня система пожежогасіння, а ніде поруч не було джерел водопостачання. Рятувальникам все ж вдалося запобігти перекиданню вогню на сусідні будівлі, та від складу, де спалахнула пожежа, майже нічого не залишилося. Постраждалих немає.
Пожар составил общую площадь 400 метров квадратных. На тушение пожара было подано 6 огнетушащих стволов. Всего в тушении пожара принимало участие 6 единиц основной и 5 единиц специальной пожарной техники. Во время тушения пожара жертв и пострадавших нет. В настоящий момент причина пожара устанавливается оперативно-следственными мероприятиями.
Ще одна багатоповерхівка палала у Малинівському районі. Зайнялася квартира на сьомому поверсі. Коли на місце приїхали пожежники, увесь під'їзд був у диму. Шістьох людей, серед яких була дитина, вивели з будинку. Пожежу вдалося приборкати за кілька хвилин. Наразі з'ясовують причину займання.
В квартире, которая горела, да, был ребенок, вот, но они сами вышли из квартиры, пытались тушить сами, но комната была захламленная. Ну, сложность пожара заключалась в том, что квартира находится на седьмом этаже, и дым от пожара поднимался на вышестоящие этажи. Пришлось эвакуировать жильцов с вышестоящих этажей.
І товар не продала, і гроші втратила. Аферисти усе частіше знаходять жертв в інтернеті. Жителька міста Шостки через безкоштовну дошку оголошень намагалася продати власну шубу. Покупець швидко знайшовся, обидві жінки узгодили суму. Шахрайка пообіцяла перевести гроші на картку. Однак згодом заявила, що платіж заблокував банк і потрібно підтвердити його у терміналі. Що робити, шахрайка диктувала телефоном. Та після усіх маніпуляцій з рахунку продавчині зникли усі гроші.
Я вижу, что оно не то, что надо, но я нажимаю «подтвердить». И все. Она в течение получаса эти деньги зачислятся на вашу карту. Ложит трубку. До меня сразу же доходит, что это что-то не то. Я вставляю карточку в банкомат, ну, там замечательное списание 3,5, минус 3, ну, почти 3 700, там же с учетом разных комиссий. То есть замечательно я продала шубу.
Проводяться необхідні слідчі дії. Зокрема, до банківської установи був наданий запит щодо власника цього рахунку, куди вона перевела ці кошти, також встановлення місця, де були зняті ці кошти, ну і, звичайно, в який спосіб були зняті ці кошти.
На що не піде матір, аби врятувати власного сина від в'язниці. Мешканка Хмельниччини віддала шахраям усе, що було. Вночі жінці зателефонував псевдоміліціонер та повідомив, що її дитина накоїла лиха і може надовго сісти за ґрати. Але є можливість владнати справу за гроші. Жінка швидко зібрала усе, що було в оселі, віддала спільнику злочинців 20 тисяч гривень. І лише після того зателефонувала синові. Виявилося, що той спокійно спав у себе вдома. Шахраї вже взялися розшукувати правоохоронці.
Позвонить куда-то я не могла. Мой телефон как бы заблокированный. Он все время звонит и звонит.
Что я не могу телефон, чтобы позвонить кому-то и узнать, что и как. Ну, думаю, позвоню невестке, позвоню кому-то.
Ну, я вже вкотре прошу людей, що зрозумійте правильно, чи ви з просоння, чи ви з інших якихось міроприємств прийшли, до вас телефонують. Не вірте їм, бо ви бачите, що жінка добросовісно віддала останні 20 тисяч, і вона ж тут сказала, що вона не бажає зла тим, хто це зробив, але ж хай це буде на їхній совісті. Зараз же це наше питання, ми зробимо все можливе для того, щоб розкрити цей вид злочину.
А от американця цілих 13 років мучила совість за вкрадену у ресторані піцу. І от днями на адресу закладу надійшов лист, у якому чоловік вибачається і пояснює. Взяв чуже, бо не було грошей, а вдома чекала голодна дитина. Також він підрахував, що піца на той момент коштувала $20. До цього він додав відсотки і вклав до конверту 54,5 долари. Розчулений власник заявив, що зла не тримає і пробачає чоловіка. І поки що це вся інформація. Більше у наступному випуску. Залишайтеся з TVi.